Через експорт металобрухту Україна втратила податки вже на мільярд гривень. Про це заявляють в Укрметалургпромі. У той час, як на металургійних підприємствах України дефіцит брухту, Україна експортує його з мінімальною доданою вартістю і з нульовим ефектом для бюджету. Адже якби цей брухт був перероблений в Україні, тут бюджет отримав би близько одного мільярда гривень податків, кажуть про це експерти. Ну і для української металургії є дуже болючим питання масового експорту українського металобрухту за кордон, адже це спричиняє гострий дефіцит важливої для виробництва сталі сировини. Про це більш детально і про те, якою є зараз металургійна, взагалі металургійна направленість в Україні, ми запросили з нами поговорити Олександра Каленкова, президента об'єднання підприємств «Укрметалургпром». Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Укрметалургпром – це асоціація, яка об'єднує всіх металургів і гірників України.
Тож, давайте, пане Олександре, розбиратися, що зараз відбувається з металургійною галуззю.
А в двох словах, металургійна галузь, мабуть, найбільше постраждала зі всіх галузей. Тут не змагання, але у всіх на слуху об'єкти, які ми втратили тимчасово, я сподіваюся, вірю, втратили. І ці втрати почалися не з двадцять другого року, а з чотирнадцятого року, як і для всієї України. Війна почала впливати на нашу галузь з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми втратили підприємства в Донецьку, Єнакієво, Алчевську. Більше ніж третину всього виробничого потенціалу України ми втратили. Майже всі шахти, які добували коксівне вугілля. Єдина шахта, яка залишалася на Україні, яка виробляла коксівне вугілля достатньої якості, було Покровське шахтоуправління, яке зараз також призупинило роботу в зв'язку з тим, що знаходиться в безпосередній близькості до лінії фронту. А я хочу нагадати, що коли е, обговорювалось е, питання надр України, називалася цифра в п'ятнадцять трильйонів е, доларів, вартість всіх цих е, копалин. Більше десяти трильйонів доларів – це саме вартість коксівного вугілля. Наприклад, в тому ж Євросоюзі коксівне вугілля входить в список критичних матеріалів. А тому втрати для України вже тоді були величезні. Ми, може, не звертали достатньо уваги на це, але сподіваючись, що Україна врешті-решт оперативно наведе лад і поверне контроль над цими територіями Луганської і Донецької області, але, на жаль, на жаль, зараз це не вдалося, а в двадцять другому році ми ще втратили Маріуполь. Там було дві площадки, вони виробляли В двадцять першому році більше ніж сорок відсотків всього о, виробництва сталі в Україні. Тобто це був о, дуже значний удар. Україна виробляла в сьомому-восьмому році десь сорок два мільйони тонн. І це було дуже багато. Всі країни Європейського Союзу в минулому році, наприклад, виробили сто двадцять мільйонів сталі. Тобто Україна виробляла третину всієї сталі, які от всі країни Євросоюзу виробляли. Це був дуже, дуже такий потужний виробник, а беручи до уваги, що вісімдесят відсотків ми традиційно експортували, то і на глобальному ринку ми грали дуже велику роль, на глобальний ринок сталі. Але після...
Я вибачте, а зараз цей ринок для нас втрачено, остаточно не втрачено. Що відбувається зараз?
Що, що зараз? Зараз ми е, втратили виробництво з чотирнадцятого року, ми виробляли з чотирнадцятого по двадцять перший десь двадцять один — двадцять два мільйони тонн. Тобто в два рази менше, ніж пік дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року. Але після двадцять другого року ми вийшли на показники шість з половиною, в минулому році сім з половиною. Бо навіть ті підприємства, які залишаються на контрольованій Україною території, це ArcelorMittal, це Interpipe, це а, підприємства Метінвест в Кам'янському, вони не завантажені на рівні двадцять першого року, і тому існують багато причин, зростаюча собівартість, ну, і ціни впали глобальні, ми заточені на глобальні ринки. І тому в українському експорті наша галузь завжди відігравала дуже велику роль. До, до одинадцятого-дванадцятого року це було майже половина, сорок п'ять-п'ятдесят відсотків всього експорту. Але потім нас посунула аграрний сектор, але навіть в двадцять першому році, до широкомасштабного наступу Російської Федерації, ми приносили десь третину всього експорту, дуже багато податків, це ну, за сто мільярдів гривень, це щонайменше, то і більше, тільки податків прямих.
Це тільки податків.
Але а, кожне робоче місце в нашій галузі створює, і це відміна від інших галузей, створює десь сім з половиною робочих місць в інших галузях. Це підрахували не ми, це підрахував Eurofer, це Європейська асоціація а, сталі. І це зрозуміло, тому що багато наших підприємств мають суміжні підприємства, постачальників різних комплектуючих матеріалів. А більше того, ми основний клієнт Укрзалізниця. Укрзалізниця заробляє більшість грошей саме на е, вантажних перевезеннях, а ми забезпечували десь сорок відсотків всього обороту Укрзалізниці. Тобто ми порахували, що десь до чотирнадцятого року одинадцять-дванадцять відсотків всього В В П України залишило, залежало від нашої галузі. Тобто Поступово цей вплив зменшується. Я сподіваюся, що він і буде зменшуватися з зростанням машинобудування інших галузей, але все ще Україна має цей, цю основу для бізнесу, і це важливо, бо навіть Європейський, European Union, Європейський Союз приділяє дуже багато уваги розвитку сталевого сектору, тому що для них це одна з базових галузей, це галузь технологічна. На відміну від багатьох думок, наші підприємства, особливо такі подарункові, як Інтерпайп, вони набагато більш технологічні, ніж деякі машинобудівні компанії, тому що ну, там набагато більше вкладу е- високого виробництва. І тому для нас дуже важливо зберегти нашу галузь. Це може бути поштовхом на етапі відбудови України. У нас в Україні дуже зараз останні п'ятнадцять-двадцять років був дуже маленький внутрішній ринок, на жаль, тому що були дуже маленькі інвестиції. Але я думаю, що це все, все буде змінено на етапі відбудови. А, і тому, якщо ми будемо брати споживання сталі на душу населення, якщо ми вийдемо хоча б на Східну Європу чи на країни Азії, в наш внутрішній ринок збільшиться в два-два з половиною рази, може навіть і більше. І це зробить нашу галузь ще більш привабливою. Більше того, європейці розуміють, що наша галузь може бути органічно інтегрована в ланцюги доданої вартості європейської економіки. І е, виробляючи метал, в тому числі так званий зелений метал з брухту, електрометалургійне виробництва, тому що ми маємо дуже велику кількість атомних станцій, великий відсоток сонячної енергетики, вітрової енергетики, і це буде зростати. І тому, що ми маємо великі поклади залізорудної сировини, яку можемо переробити в так звані обкотиші з великим вмістом заліза, ді ар ай, ейч бі ай, а це основний продукт для, для зеленої європейської металургії. Це буде дуже, дуже популярна стаття експорту на найближчі десятиліття для європейських металургів. І тому вони розуміють, що наша галузь буде процвітати в Україні майбутнього на етапі відбудови і далі. І наша металургія, і гірничо-рудний комплекс буде а, вагомою складовою в, а, в, в доданих, в, в ланцюгах доданої вартості всієї європейської економіки. І це додасть також і економічної безпеки, тому що багато про, ну, сталь не є критичним матеріалом для європейців, але вони розуміють, що, беручи до уваги геополітичні реалії, дуже важливо мати забезпечення і коксівним вугіллям, і залізорудної сировини, і сталі, виробництва сталі також всередині Європейського Союзу. Тому нашій галузі приділяється дуже багато уваги, і дуже важливо, щоб ми дотягнули до нашої перемоги. І, і це, і це ставить до нас питання, тому що наша галузь живе в режимі виживання останні три роки. Ми маємо величезні збитки. Я навіть таке підприємство, як ArcelorMittal, міжнародна компанія, але вона мала збитки двадцять другого року більше тридцяти мільярдів гривень. А двадцять четвертий рік також мільярдні збитки. Інші компанії також. Ці всі збитки накопичуються, це вже більше сотні мільярдів гривень. І тому дуже важливо зменшувати собівартість, мати доступ до сировини. І одною з такої сировиною є металобрухт. Ну, брухт чорних металів. Це важлива сировина ще й тому, що Україна, на відміну від Європейського Союзу, основним джерелом в Україні брухту є так званий амортизаційний брухт. Якщо щось виходить зі споживання, побутове чи промислове, воно генерує брухт. І дуже важливо, щоб цей, і цей брухт має величезну цінність, набагато більшу цінність, ніж якщо б ми мали розвинуте машинобудування. Тому що якщо ви маєте машинобудування, як в Європейському Союзі, ви маєте обрізки металу, величезну кількість брухту. У нас такого нема. На жаль, і ми завжди відчуваємо цей дефіцит брухту, особливо після початку широкомасштабної війни. І дуже прикро, що він вивозиться. І тому майже, ну не те, що одностайне, але всі депутати від всіх фракцій голосували за те, щоб ввести експортне мито на експорт брухту. Зараз він на рівні сто вісімдесят євро. І чому це було? Тому що брухт з України вивозиться в дві країни, вивозився в дві країни на момент введення цього брухту. Це Пе Ем Ер, так звана Придністровська республіка, а на Молдавський медзавод. Він називається Молдавський медзавод, але цей завод існує в Придністров'ї, користується майже дармовою електроенергією з РАО Є С Російської Федерації, майже дармовим газом, і ми з ним не можемо конкурувати. І інший напрямок – це Турція, звичайно. Турки також субсидують свою промисловість, закривають свій ринок і вигрібають весь брухт, тому що вони мають змогу, тому що вони, ну, це не, не конкурент, не конкурентні переваги мають по, у порівнянні з нашими виробництвами. І тому, тому ми були вимушені ввести це мито, але воно не розповсюджувалось на країни Європейського Союзу. Для нас це не було проблемою, тому що ринок заготівлю брухту – це такий, якщо не чорний, то сірий ринок. Там а, з воздуха утворюється брухт, липові контракти, і вони ніколи не могли отримати сертифікат для вивозу своєї продукції брухту в Європейський Союз. Але з недавнього часу вони а, різними методами, я так можу спекулювати, що може і корупційними, отримують цей сертифікат від наших органів і вивозять брухт. І, на жаль, цей брухт просто транзитом через європейські країни йде в інші країни, в ту ж саму Турцію, яка до цього часу купує російські енергоносії за дуже пільговими цінами. І я не розумію, чому Україна а, втрачає свою стратегічну сировину, а, яка йде до країни, яка, користуючись а, зниженими цінами на енергоносії від е, держави-агресора, виробляє продукцію, і потім ми ще з цією продукцією маємо конкурувати на інших ринках, на ринках а, того ж Європейського Союзу, чи Близького Сходу, чи е, а, Північної Африки. І це створює для нас великі проблеми, тому що ми звернулися до Міністерства економіки з тим, щоб для країн, як Європейський Союз, на які не розповсюджується це мито експортне у сто вісімдесят євро, ми ввели квоти. І почали би з квоти нуль, а подивилися, як би це спрацювало в цьому році, і потім перейшли в наступному році теж на якийсь об'єм. Я думаю, що Європейський Союз до цього поставиться з розумінням. Європейському Союзу наш брухт не дуже й потрібен. Європейський Союз має дуже розвинуту, як я вже казав, машинобудовну промисловість, і вони генерують величезну кількість брухту і експортують там сімнадцять з половиною мільйонів тонн. І тому ці півмільйона тонн, які завозяться з України, вони просто там загубляться. Тим більше, що ми їм показали, що той брухт, який йде з України, він не залишається в вісімдесят відсотків в Європейському Союзі, він просто переправляється в інші країни. Індія, Туреччина, тобто всі ці країни, які користуються енергоносіями. А в електрометалургії, а, наприклад, там дві основні складові собівартості – це вартість брухту і вартість електроенергії. Якщо ви маєте пільгові ціни на електроенергію, ви можете купувати брухт по будь-яким цінам. І ось для того, щоб цього не було, я думаю, що Мінекономіки, вони вже розробили проект постанови. Наскільки я знаю, наскільки я знаю, він був погоджений зі всіма міністерствами і відомствами. Зараз ми подивимося, як буде розвиватися ситуація. Міністерство економіки збирало нараду на минулому тижні.
А, я думаю, що вони проаналізують найближчі тижні, як складається ситуація з заготівлею брухту, з експортом брухту, і вони будуть мати змогу оперативно прийняти рішення, якщо ситуація буде виходити з-під контролю. Це саме, це гарний приклад промислової політики, яка може бути і має бути в Україні. Від цього виграє вся Україна, тому що одна тонна брухту, який, яка перероблена в сталь всередині України, вона приносить щонайменше в вісім разів більше податків, платежів в бюджет, чим та ж тонна брухту, яка просто вивозиться за кордони України. І тому ми маємо розуміння, розуміння від урядовців. Єдине, що всі ці, всі ці рухи повинні нами узгоджуватися з між з дабл ю ті о, з Організацією міжнародної торгівлі і з нашими партнерами, з Європейським Союзом. Але я думаю, що Європейський Союз, ми консультуємося з ними, вони також дуже занепокоєні тим, що великий експорт брухту з території Європейського Союзу. Я розмовляв також нещодавно з президентом Eurofer асоціацією, яка об'єднує всіх металургів Європейського Союзу, і вони одним з пунктом в стратегію розвитку металургії європейської, так званий European Steel Action Plan, який нещодавно був проголосований і ну, прийнятий Єврокомісією, проголосований Європарламентом і Єврорадою, він, він містить норму, що вони будуть закривати експорт брухту, поки що не зрозуміло як, але сам Eurofer наполягає, щоб це було також якесь мито. Тобто ми рухаємося в одному напрямку, і в цьому аспекті, коли Україна стане членом Є С, ми вже перейдемо на їхню систему, і також ринок, і ринок європейський також буде захищений від недобросовісного експорту цієї стратегічної сировини.
Будемо сподіватися, що металургійний ринок в Україні все ж таки вистоїть цю страшну повномасштабну війну, яка зараз йде в Україні, і так чи інакше процвітання цієї галузі, воно невідворотнє. І ми бажаємо вам, як представнику галузі, побачити його якнайшвидше.
Дякую.
Я нагадую, що з нами на прямому включенні був Олександр Каленков, президент об'єднання підприємств «Укрметалургпром». З ним говорили про ситуацію, яка складається в металургійній галузі в Україні і не тільки. Дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру, і прощаємось.
Дякую.